Вітаю вас. Ви слухаєте Українське Радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. Ми говоримо про наслідки атаки Російської Федерації на прикордонну Семенівку. Говоримо про ситуацію на прикордонні Чернігівщини. Голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус на своїй сторінці Фейсбуку написав, що за добу із 8 години 7 вересня до 8 години 8 вересня 2025 року армія Російської Федерації 76 разів обстрілювала Чернігівську область. За зведеними даними зафіксовано 171 вибух. Більшість атак – FPV-дрони та безпілотники. Під ударом ворога 32 населені пункти у чотирьох районах області. Внаслідок російських атак пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, через що проблеми з електропостачаннями у двох громадах. Виникла пожежа на об'єктах агропромислового комплексу у Семенівській громаді. У Новгород-Сіверській громаді пошкоджено житло. Горів ліс на Ніжинщині і Новгород-Сіверщині. Війська Російської Федерації протягом 7 вересня кілька разів атакували прикордонну Семенівську громаду на Чернігівщині. Внаслідок цього пошкоджені приватні будинки, підприємство та автозаправна станція. Про це в коментарі Суспільному повідомив Семенівський міський голова Сергій Деденко. Пошкоджені близько 10 приватних будинків, а також дах двоповерхового будинку. Нагадаємо, вночі 7 вересня війська Російської Федерації поцілили дроном у жилий будинок у прикордонній Семенівці. Внаслідок цього загинула місцева жителька, чоловіка поранено. З півдня 7 вересня росіяни здійснили більше 10 атак за допомогою ударних дронів на прикордонне місто. Із Сергієм Деденком, Семенівським міським головою, спілкувалася моя колега Лілія Духно.
Остання ніч була більш-менш спокійною. Якщо казати про місто, але інші населені пункти у нас там весело на кордоні. Масово літають ворожі дрони. І розвідувальні, і ті, що вже атакують, різних модифікацій. Є такі, що ми взагалі перший раз з таким стикаємось, ніколи такого не бачили, ну, або не чули. Тобто важко. Атакують критичну інфраструктуру, підстанції, автозаправки, промислові якісь підприємства, просто людей, будинки житлові з незрозумілих причин. Палять в сільських населених пунктах, скидають запалювальні суміші, житлові будинки горять в Костобоброві, і зараз горять, і тієї ночі горіли. Це так в загальних рисах. Дві жінки загинуло, на жаль. Чоловік, якого госпіталізували вночі з суботи на неділю, він був у Корюківській лікарні, потім звідти його забрали на Чернігів. На сьогодні не знаю, в якому він стані. На сьогоднішній день те, що ми бачимо по місту, у нас, коли це загинула жінка, друга, там будинок просто розвалився. Там не було ні пожежі, поки нема коментарів від спеціалістів, чим туди попали, але будинок просто розпався, наче від землетрусу. Такого ми ще не бачили, що від якогось там маленького дрона просто Наче КАБ туди влетів, і будинку немає. Ну, фактично немає. Тобто, як людям, що людям розказувати, як ховатися? Ну, в принципі, всі все знають, що якщо тебе застало, щось біля, щоб була рядом якась стіна або якесь заглиблення в землі, туди треба просто лягати і сподіватися, що епіцентр буде не тут, де ти лежиш. Ми думали, що цегляні стіни вони захищають. Ну, вони захищають, якщо то там стіна 2,5 кирпича, да бетонні плити перекриття, то воно більш-менш. А якщо це дерев'яні хати, враховуючи, що в Семенівці левова частка будинків, вони дерев'яні, то в ньому ховатися нема сенсу, треба якийсь чи погреб, щось там, де є бетон або цегла, щось таке шукати, де сховатися. Війна модернізується, і зараз, що людям порадити, постійно бути на чеку. Якщо ти вночі спиш, то на якому ти будеш чеку? Це люди, що загинула жінка, що будинок розвалився. Це була ніч, люди спали. Ти ж не чуєш цих дронів, навіть якщо десь є якась там інформація, все рівно, ну, я теж сплю вночі, нічого не чую. Ніхто ж мене не будить, ти про це не знаєш. Так що, щоб знайти якесь безпечне місце, треба спати десь в укритті. Йти в укриття. У нас є люди в Семенівці, які ходять ночувати в наше там міське укриття.
Ввечері 7 вересня російські війська атакували Семенівську громаду на Чернігівщині. Вони пошкодили об'єкт критичної інфраструктури. Внаслідок цього без електропостачання залишилися населені пункти громади. І давайте ми послухаємо Катерину Дроздову, речницю акціонерного товариства «Чернігівобленерго».
Ввечері 7 вересня ворог вкотре атакував енергетичні об'єкти у Чернігівському прикордонні. Так, через пошкодження обладнання без електропостачання залишився 31 населений пункт Семенівщини. Мова йде і про саме місто Семенівка, і про навколишні села. Загалом це 7950 абонентів. Однак тут хочеться наголосити, що під поняттям абоненти ми маємо на увазі точки обліку, чи, якщо простіше сказати, домогосподарства. Точну кількість споживачів, які залишаються на території цих населених пунктів, Чернігівобленерго не знає, адже люди постійно звідти виїжджають і в деяких із цих населених пунктів взагалі вже ніхто не проживає. Попри надскладні умови роботи, працівники наших прикордонних дільниць продовжують виконувати як аварійні роботи, так і планові. Щодня їм доводиться виїжджати на відновлення фактично в зону бойових дій, хоч це й дуже небезпечно. Звісно, якщо в повітрі спостерігається активність ворожої авіації або ж велике скупчення безпілотників, аварійні роботи на певний термін відкладаються. Просимо споживачів поставитись до цього із розумінням, адже ризикувати своїм персоналом компанія не може. Час від часу споживачі дорікають нам, що ми надаємо їм мало інформації про відключення, спричинені обстрілами, і, зокрема, про прогнозований час відновлення електропостачання. Ми розуміємо, що, звісно ж, це людей цікавить найбільше. Однак тут хотілося б сказати, Що, по-перше, детальної інформації на наших ресурсах не буде й надалі, тому що ще з 2022 року ми не раз стикалися з тим, що користуються цією інформацією не лише наші споживачі, а, на жаль, і ворог. Однак це не означає, що споживачі будуть перебувати в інформаційному вакуумі. У нас є онлайн-ресурси, які дозволяють дізнатися конкретну інформацію щодо відключень за певною адресою. Це і сама причина відключення, і той же прогнозований час відновлення електропостачання. Відбувається це все за допомогою особового рахунку, який закріплений за певною адресою. Він фактично є ідентифікатором наших споживачів. Якщо споживачеві потрібна інформація щодо електропостачання за певною адресою, він зможе її легко знайти в особистому кабінеті або ж на нашому офіційному сайті в розділі відключення, ввівши туди або особовий рахунок, або ЄІС-код. По-друге, енергетики часто і самі не можуть одразу ж назвати точний час відновлення, бо на це впливає дуже багато чинників. Це і обсяги пошкоджень, і можливість швидкого обстеження мереж, і складність самих робіт, ну і, звісно ж, безпекова ситуація. Користуючись нагодою, хотілося б також попросити і наших споживачів зберігати інформаційну тишу, не розповсюджувати через інтернет-ресурси чи через месенджери текстові повідомлення щодо наслідків ворожих атак і, звісно ж, не ділитися фото та відео пошкоджень, якщо вже вони опинилися на якомусь із ваших гаджетів. Зараз ми всі разом маємо робити все можливе, щоб не дати ворогові додаткової інформації, бо часто саме вона дає йому можливість ще більше погіршити ситуацію з електропостачанням. В цьому питанні ми маємо бути з вами одностайними, адже в безперервному електропостачанні зацікавлені усі, як енергетики, так і споживачі. Тож ми будемо дуже вдячні, якщо ви прислухаєтесь до наших порад.
Поліцейські фіксують наслідки атак та збирають докази чергових воєнних злочинів окупантів. За даними фактами, слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України «Воєнні злочини». Слухаємо Наталю Слабеняк, речницю Головного управління Національної поліції Чернігівської області.
Цими вихідними 6 та 7 вересня росіяни атакували безпілотниками місто Семенівку та прикордонні населені пункти в Новгород-Сіверському районі. Внаслідок ворожих ударів загинули дві жінки з Семенівки віком 67 та 70 років, а 70-річний та 58-річний чоловіки на Новгород-Сіверщині зазнали поранень. На місцях ворожих влучань працювали поліцейські Новгород-Сіверського районного відділу поліції, які фіксували наслідки ворожих атак та збирали докази чергових воєнних злочинів окупантів. За даними фактами, слідчі відкрили кримінальні провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України «Воєнні злочини».
Ми спілкувалися із нашим кореспондентом Суспільного Олексієм Коцепчуком, який перебував в Семенівській громаді. Ось якою була ситуація в Семенівській громаді на 14 годину.
Вітаю, колеги. Наша знімальна група перебувала в Семенівці. На вихідні там загинуло двоє людей. Це дві жінки пенсійного віку. Одна загинула від удару FPV безпілотника у себе у дворі, коли вибирала картоплю. Інша загинула теж після удару безпілотника. Поки що не встановленого типу. Її будинок завалився і привалило жінку стелею. Її чоловік зараз перебуває в лікарні. Це стосовно жертв. Сама яка обстановка в місті, людей на вулицях немає, люди бояться виходити на двір, місто пусте. Виходять тільки за якоїсь необхідності, там сходити купити продуктів. Також на вихідні була вражена одна із автозаправок, також було вражене промислове підприємство та знищений один магазин. Наразі коротко це все.
Наразі це вся інформація про обстріли прикордоння Чернігівщини. Ми моніторимо ситуацію, яка відбувається на прикордонні, і будемо оперативно розповідати про події, які відбуваються на Чернігівщині.